Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні тридцяте вересня. Збройні сили України двісті дев'ятнадцяту добу мужньо борються за наше майбутнє та метр за метром повертають під український прапор міста і села, окуповані ворогом. Віримо в Зе Се У та найскорішу перемогу. Південноукраїнський енергокомплекс працює в штатному режимі. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС стабільно і надійно виробляють електричну енергію. Порушення вимог радіаційної безпеки на промисловому майданчику АЕС і на прилеглій території відсутні. Протипожежний та екологічний стан перебуває в межах чинних норм. Завтра, першого жовтня, святкує тридцять п'яту річницю відділ соціального розвитку нашого підприємства. Вітаю з цією подією колектив підрозділу та щиро бажаю найскорішої перемоги і миру Україні. Зичу також, аби висока продуктивність, злагоджені дії, відповідальність, ентузіазм, цілеспрямованість і високі амбіції завжди були винагороджені вдячністю людей. Хоч у відділі працюють лише п'ятеро фахівців, це єдина команда. Вони виконують низку соціально значущих функцій і про результати їхньої роботи знає кожен, хто принаймні раз звертався до них по допомогу. Їхнє піклування соціального напрямку відчувають і колишні атомники енергокомплексу, які стоять на обліку Ради ветеранів. Крім основних обов'язків, спеціалісти відділу соціального розвитку з дві тисячі чотирнадцятого року зосередились на благодійній діяльності нашого колективу військовим підрозділом Збройних сил. А з лютого дві тисячі двадцять другого, початком активної фази війни, стали засновниками та разом з усіма активними учасниками акції «Допомога захисникам України». В її рамках наші працівники спрямували вже понад десять мільйонів гривень на потреби військових, і сума благодійного збору постійно зростає. А це значить, що персонал Південноукраїнського енергокомплексу зробить ще більший внесок у перемогу. Дякую кожному, хто долучився до такої важливої та необхідної справи. Слава Україні!